Боєр – командир взводу авіаційних комплексів 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ. Нині його підрозділ боронить Сумщину. Чоловік розповідає, що до війни працював менеджером з продажів, у військо пішов, коли отримав повістку.
Був вибір між тим, куди потрапити, в яку бригаду, бо набирались ДШВшні бригади. Я на той час був вибір між 82-ю бригадою і 71-ю. Я не знав ні де інше, ні одна, ні де інша знаходиться. І коли я в Гуглі вже прочитав, що Кременчук, то там вибір вже був очевидний, куди треба йти.
До Сумщини, розповідає Боєр, воював на Донецькому та Харківському напрямках.
Є свої нюанси, не скажу, що це якісь не дуже такі глобальні моменти, які не можна вирішити, але вони вносять свої корективи і тому шукають місце там, де можна приховатися від очей. Пілоти на сьогоднішній день виконують, процентів від 70, мабуть, роботи, яка попереджає просування ворога. Наша піхота і наші дрони змогли це зробити якісно і тримають з усіх сил, що у нас є, щоб не було просування далі. На сьогоднішній день ми стримуємо, тільки можемо стримувати.
Опа.
Да, хтось їде.
Опа, да. Ого, він іде.
Якраз привіз.
Ось він.
Зупинився.
Оба!
Є!
Єсть! Є, мінус мотик.
Кожного дня знищується там під сотню, щоб ви так розуміли, тільки в нашій зоні відповідальності. Ну, день на день не приходиться, але так кожного дня вони знищуються. Як великими гексакоптерами, так і FPV-шками, так і скидами, якщо це вже вони підходять ближче до нашої лінії зіткнення. А так кожного дня ті FPV-шки, да, розносять, відривають голови, руки, ноги їм.
<clears throat> Хорошо. Так, дай назад трошки, вправо бортом. Борт вправо, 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 вправо. Ні, не крутись.
В колодці сидять люди, бувають, вони залазять туди, копають собі нори, залітають прямо туди, ураження відбувається прямо в колодязь. Той же оптикою, яка може хірургічно залетіти в місце, куди іншою радіо FPV-шки буде зазвичай важко. Підвали, які знаходяться нижче рівня, залітають прямо в підвали і там видивляються, проводять таку мінутну розвідку, будемо так казати, яка дозволяє спостерігати те, що знаходиться в підвалі.
Нині на лінії боєзіткнень, каже Боєр, досі залишаються цивільні.
Там, де безпосередньо происходять бойові дії, це десь кілометрів 5, там все розрушено. Всі будівлі, які були людські, процентів на 80 вони все розбите.
Дома людей, ну, там, ну, пару людей є, навіть тут є. Живе, да. Ну, це похилого віку люди, які там питаються вижити, я не знаю даже, що їм мотивує, щоб там залишитись, ну, там є, да, люди наші. Ось так села, які там знаходяться, виглядають, щоб ви розуміли, в якому стані. Піднімаються дрони, контролюється простір, зону відповідальності, яка відноситься до нашого підрозділу, ну, або бригади, як в частності ми перекриваємо декілька ділянок. Треба постійно моніторити цю ділянку, вести спостереження, бути уважним, зосередженим для того, щоб вчасно виявити рух або пересування противника, або його там маскування, щоб зберегти піхоту, яка знаходиться в умовах, ну, будемо так сказати, більш некомфортних, ніж пілот. Якщо ми шукаємо піхоту, яка постійно може рухатися, то зазвичай це тропи, якщо вони йдуть через поля. Якщо це будинки, то біля будинків натоптані стежки так само, якісь предмети життєдіяльності, які вони розкидують, ну, і той же самий рух, який вони виконують при пересуванні з одного місця в інше. То це все кидається в очі, особливо очі, які вже натреновані, да, мають вже якийсь там опит.
Боєр говорить, що за час оборони Сумщини силами 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ знищили понад 3000 російських військових.
Вони дуже великою кількістю ложать людей. Я так розумію, в них ще багато цього ресурсу. Він зазвичай це якісь бічі, візуально не виглядають дуже, без сльоз не зглянеш на них, але тим паче вони лізуть і страху в них дуже мало. Або я сам так дивлюсь на них, або вони не розуміють, що відбувається повністю, або це середовище, в якому вони привикли вже жити у себе вдома, і їх це не бентежить. Дронів дуже багато на сьогоднішній день. Якщо їх концентрація замала, тих же FPV-шок і розвідки, то для них, для москалів, зазвичай немає ніяких труднощів, щоб просуватися. Якщо вони стикаються з більш щільнішим находженням дронів на позиціях, то у них виникають труднощі. І тому, якщо вдале командування вміє користуватися інструментом як дрони, то для них це велика проблема.
Боєр говорить, що російські військові використовують для боротьби з дронами плащі-невидимки.
Сигнатура вже не світиться так, як в тепловізор, якби вона світилася, якщо б його не було. Ну, воно як темна пляма така з'являється в тому місці, де може знаходитись. Питання в тому, чи зможе пілот Зрозуміти, що ця людина накрита плащом або ні. Ну, якби у тих, що вже мають цей опит, то ті люди зрозуміють. Там буде якісь зміни в ландшафті, він зрозуміє, що це пляма та рухається.
Запорука успіху, говорить Боєр, це взаємодія з колегами.
Ударник, який вилітає для того, щоб знищити ціль, йому потрібно очі підсвічувати. Тобто за цей час, коли дрон, який знайшов, і він полетів, і була пауза, і прилетить ударник, може все змінитися. Тобто та ціль, яка була знайдена, вона може вже десь сховатися або змінити місце положення. Тому розвідник, який веде цю ціль, він старається до того часу, поки не прилетів дрон ураження, знаходитись на місці і супроводжувати її для того, щоб її знешкодити. Очі постійно, да, міняються в повітрі, навіть не то, що він прилетів, а вже коли він повертається, збирається, вже інший дрон підлітає для того, щоб спостерігати безперервно. Якщо цього не робити, то виникають такі паузи тимчасові, в яких можна рухатись.
Дома, каже чоловік, на нього чекає донька, дружина, батьки і багато друзів.
Ну, у дитини були сльози, коли воєнкомат ми не забирали. Казала, я візьму дробовик, піду з тобою. <laughs> Тому діти дуже відносяться до цього, ну, так, чутливо. Бачать, да, бомбери, курточки, які є, ходить в школу в неї, коли там, да, буває бажання, то вона одягає, я не знаю, як якісь там, я не знаю, показати, підкреслити.
З приводу звільнення Сумщини Боєр говорить, це обов'язково станеться, хоча нині непросто.
Хотілося б, щоб воно було краще і були результати. Ну, маємо те, що маємо. Сподіватися, що ми зможемо їх вибити звідси. Да, тому що є, так само вони вцепилися в землю, взрилися туди, що кожне просування дається дуже важко.
Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне, новини, Сумщина.